Вітаю вас, мої любі підписники YouTube. Дякую, що ви на мене підписані, що ви слідкуєте за, за мною. Для мене це надзвичайно цінно. І, звичайно, за те, що ви слідкуєте за мною, тільки для вас, підписники мої YouTube, ексклюзивно сьогодні буде розклад Таро на травень. Давайте подивимося, що ж травень. От перша така карта, сигніфікація, про що взагалі цей травень, що він може нам таке показувати. Дивіться, карта місяць – це щось нез'ясоване, щось нове, те, що може бути в плані, непроявлене. А, можливо, десь хтось може відчувати, як а, чи ніхто вам не бреше, да, ніхто вам не лукавить. Тобто більш чітко перевіряйте інформацію, яка приходить до вас. Давайте наступну сферу подивимося стосунки. А, всім цікаво, як же може програтися стосунки. Ну, це карта руйнування. А, можливо, десь хтось і а, відчує так, що ці стосунки вже добігають кінця, і бажано би їх якось трішечки щось змінити все, або взагалі розійтися, тобто щось новеньке для себе відкрити. Або руйнуються якісь ілюзії, знімаються якісь окуляри. А можливо, в парах, які, в принципі, все добре і там немає тенденції до того, щоб взагалі розійтися, просто щось змінюється, да, якийсь момент, який там планували, можливо, щось піде інакше, і це теж не є погано. Давайте подивимось наступну сферу – фінанси, робота. Тут так, знаєте, як багато варіативність, різні можливості, різні ідеї, різні люди, з якими ви можете співпрацювати, заходити в якісь колаборації, бізнес-проекти, якісь нові ідеї, да, враження, кудись можете їхати, щось, щось цікавеньке для себе пізнавати. Тобто це про щось, про щось таке нове і, в принципі, доволі карта непогана. Подивимося зараз підказочку, взагалі таку, як загальну карту. Що ж, ну що ж, карта-підказка, скажімо, да? Туз мечів – це дуже хороша карта, якщо підрозумівати все те, що я проговорила, ця карта може говорити про, ну, про нове. Да? От не бійтеся пускати це нове, не бійтеся, якщо в якійсь вашій сфері, ну, в особистій, щось там руйнується, йде якось інакше. Не бійтесь нових ідей, нових людей, не бійтеся чогось, ну, взагалі чогось новенького, те, що може, знаєте, от як прорвати стелю. І обов'язково, звичайно, підписка на мій YouTube, хто бачить мене перший раз. І ще в мене є Інстаграм, в мене є Фейсбук, в мене є ТікТок. І на ці всі платформи я вам раджу підписатись, тому що скрізь десь ви щось можете для себе новеньке пізнати. Звичайно, за індивідуальними розкладами, якщо щось для вас таке зрезонувало в цьому розкладі і хочете більш, більше деталей отримати, будь ласка, ставте плюсики під цим відео, і я з вами обов'язково зв'яжусь, і ми домовимося про індивідуальний розклад. Дякую, що ви зі мною.